Сьогодні в програмі «Від суботи до суботи». Анонс другого тому паперових грошей України Максима Загреби та Сергія Яценка. Спотова вартість дорогоцінних металів. Вартість на інвестиційні срібні монети. Новий набір 2024 року обігових монет Сполучених Штатів. Скандал з медалями Паризької олімпіади. Наступні продажі в інтернет-магазині Національного банку України. Скандал з вартістю пересилання продукції з інтернет-магазину Національного банку України Укрпоштою. Найкраща марка та поштовий блок 2024 року. Марка від Укрпошти «Будапештський меморандум». Анонс нової марки I'm Fine. Усе це ви сьогодні зможете почути в цій програмі. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні 11 січня 2025 року і сьогодні наша перша зустріч у цьому році. І, користуючись нагодою, якщо це наша перша зустріч в цьому році, звісно, я маю вас привітати з новим 2025 роком. Хочу побажати усім нам єдиного головного нашого бажання – це перемога. Звісно, я хочу побажати усім міцного здоров'я, а також нумізматичної та філателістичної удачі. Також я хотів би ще зазначити, що крім цього каналу «Острів Скарбів» існує ще інший канал, який є в Телеграмі. Посилання на цей канал ви зможете знайти в описі до цього відео. Отже, будь ласка, не нехтуйте цим, будь ласка, долучайтесь ще й до цього каналу. Тоді, коли нас там буде більше 500, я буду проводити там більш цікаві аукціони, ніж ті, що вже проходили. Ось, наприклад, перша монета, яка буде виставлена на цей аукціон, це монета 1933 року, перша ювілейна або пам'ятна монета Третього рейху, це Мартін Лютер. Монета цікава, монета поширена. Отже, перша монета, яка буде виставлена на аукціоні в телеграм-каналі, тоді, коли нас набереться більш ніж 500 учасників цього каналу. А також ще існує крамниця Острову Скарбів, яку ви вже добре знаєте.
Отже, посилання на цю крамницю, якщо хтось не знав, особливо нові підписники, ви зможете знайти посилання на цю крамницю так само в описі до цього відео. 27 грудня вийшов з друку перший каталог паперових грошей Максима Загреби та Сергія Яценка. Це було в п'ятниці. І щойно я одержав ці каталоги, і вони вже були розіслані усім тим, хто їх замовив, а також оплатив. І, як я й обіцяв, ви стали першими читачами цього каталогу. Готується ще й другий каталог, але спочатку про перший каталог. Так виявилося, що я взяв цих каталогів навіть більш, ніж замовляв. І так виявилося, що бажаючих купити його виявилось набагато більше. І другу партію цих каталогів чекали ще до учора або навіть позавчора. І ну, трошки довелось почекати, але вже усі ті, хто замовив ці каталоги, вони вже мають отримати, ну, сьогодні-завтра, якщо це буде в Укрпошті, наприклад. Там. Також і ви, мабуть, вже відмітили те, що я їх надсилав у такій цікавій, дуже гарній упаковці, спеціально для книг. Я за це не брав ніяких грошей. Вартість однієї такої упаковки 9 гривень 50 копійок. Ви оцінили якість доставки. Ось я вам хочу показати, як це виглядає. Ну, для тих, хто не замовляв ці каталоги. І ось це каталог паперових грошей, перший том, який вже отримали усі ті, хто замовив і оплатив ці замовлення. Залишився тільки один такий каталог. Ну, хто встигне сьогодні його замовити, той, мабуть, його і отримає. Інші каталоги, наступні замовлення, якщо будуть, ну, більш ніж один примірник буде замовлений, то треба буде трішки почекати, тому що ви маєте розуміти, що наклад усіх каталогів він не виходить одразу з друкарні, він виходить поступово по мірі того, як друкуються ці каталоги. Ну, що ще хотів би повідомити стосовно цього каталогу. Я вже отримав деякі зауваження до цього каталогу, я вже передав їх в редакцію, отже, вивчайте, оцінюйте його. Каталог надзвичайно цікавий і дуже багато речей можна побачити тільки в цьому каталозі або в музеї грошей. І тепер стосовно анонсу другого тому. Другий том має вийти десь в березні, мабуть, в квітні, березень-квітень, десь в такий час, проміжок цього часу.
Тоді, коли каталог буде відправлено до друку, я вже оголошу окремо про початок продажу другого тому цього каталогу. Отже, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвіночок, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, бо там буде про це повідомлення найраніше. Отже, підписка ваша на телеграм-канал, вона буде ще й дуже такою корисною. І що вас чекає в другому томі? В другому томі вас чекає наступне: Білий південь 1918-1921 роки, РСФСР та СРСР 1918-1941 роки, Польща 1918-39 роки, Румунія 1918-1944 рік, Чехословаччина 1918-1939 роки, Угорщина 1939-1944 роки, Третій Рейх 1939-1944 рік, а також Україна в складі СРСР 1944-1991 роки. Ось тема другого каталогу паперових грошей в обігу України. Отже, будь ласка, підписуйтесь на телеграм-канал, на цей канал і, звісно, слідкуйте за новинами, які будуть і у телеграм-каналі, і на цьому YouTube-каналі, для того, щоб не пропустити вихід другого тому каталогу паперових грошей в обігу України. Тепер давайте перейдемо до спотових вартостей золота та срібла. Сьогодні золото торгується на рівні 2704 долари 70. Отже, ми бачимо, що середня вартість золота вона підвищилась десь приблизно на 40 доларів. Срібло сьогодні коштує 30 доларів 65 центів. Хочу сказати, що ця вартість недооцінена. І давайте тепер розглянемо ціни на срібні інвестиційні монети. І перша монета – це срібний орел Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ця інвестиційна монета коштує від 38 доларів 14 центів до 40 доларів 25 центів, що складає приблизно 1705 гривень. Є монета дуже цікава, срібна інвестиційна Сполучених Штатів Америки. Це монета 2007 року, тоді коли її було карбовано найменш усього. Усього-навсього 9 мільйонів 28 тисяч.
Зазвичай інвестиційних монет карбується в рік десь приблизно 20-30 тисяч. Отже, ви бачите, що такий наклад він найменший, і тому вона коштує найдорожче, і сьогодні вона коштує 48 доларів 58 центів. І якщо це перевести в гривні, це сьогодні коштує 2058 гривень. Інша інвестиційна монета, яка дуже популярна у нас в Україні, це Британія. І сьогодні вона коштує від 29 фунтів стерлінгів до 32,29 фунтів стерлінгів, що в гривнях становить 1400 гривень. Ну і завершуючи огляд цін на інвестиційні монети, це наш срібний архістратиг Михаїл, сьогодні який коштує в Національному банку України 2236 гривень. Такими були ціни на інвестиційні монети з срібла. Тепер до міжнародних новин. Сполучені Штати Америки, US Mint або Монетарня Сполучених Штатів Америки випустила набір обігових монет поліпшеної якості, який складається з 10 монет. Це пенні, нікель, dime, quarter, half dollar та долар. Або 1 цент, 5 центів, 10 центів, 25 центів, 50 центів та 1 долар. А також до цього набору входять ще 5 монет з серії American Women's Quartet. Отже, разом 10 монет, і такий набір коштує 33 долари 25 центів. Тепер давайте перейдемо до новин з фалеристики. Влітку минулого року пройшла Олімпіада у Парижі. І, звісно ж, усі переможці, золоті, срібні, бронзові, вони одержували свої нагороди, і виявився брак саме з бронзовими медалями, які втратили свій блиск. Вони почали відшаровуватись, фарба або якийсь інший метал, який було нанесено на ці монети, він почав відшаровуватись. Спортсмени почали скаржитись на це. І Олімпійський комітет, він обіцяв ці монети замінити. Ну, зараз ви бачите те, як виглядають зараз ці монети, яким ще навіть півроку, мабуть, там не пройшло з того часу, тоді, коли вони були вручені нагородженим. Також ще відзначається те, що ці медалі, вони були одними з найдорожчими, усе через подорожчання спотових цін на золото та срібло. Наприклад, на виготовлення однієї золотої медалі, саме на покриття золотом цієї медалі було використано 6 грамів золота, і вартість виготовлення однієї такої медалі вона становила 900 євро.
Тепер давайте перейдемо до майбутніх продажів в інтернет-магазині Національного банку України. Вже в цьому році вже відбулись продажі. Якщо я не помиляюсь, я якось за цим не слідкував. Там було дві монети. Якщо я знов-таки не помиляюсь, це була монета «Рік змії», а також безбар'єрність. Не відповім, коли це було. Здається, це було 7 січня. І вони там коштували десь приблизно 161-162 гривні. А 14 січня відбудеться наступний продаж монет в інтернет-магазині. Це буде монети 100 років українське радіо, монета Буцефал, пам'ятний жетон або пам'ятна медаль Волноваха, а також Національний банк України ще й досі продає сувенірні упаковки до монет номіналом 10 гривень з серії Збройні Сили України. І це сувенірна упаковка для монет 2018-2020 років. Щодо монет, вже відома вартість, за яким будуть вони продаватись, це 163 гривні. Отже, додалось там де 1 гривня, де 2 гривні до вартості цих монет, які будуть в продажі з 14 січня. Інтернет-магазин почав відвантажувати замовлення, які були зроблені ще минулого року. І ті посилки, які приходили Укрпоштою, вони почали приходити за якоюсь фантастичною ціною 95 гривень. У характеристиках посилки було зазначено, що усі вони мають розмір 25 на 25 на 25 сантиметрів. І вартість пересилання вона становила 95 гривень. Усі клієнти інтернет-магазину почали скаржитись спочатку в Укрпошту, потім в інтернет-магазин. Інтернет-магазин визнав свою помилку про те, що вони не врахували те, що з 1 січня Укрпошта пересилає свої посилки не за вагою, а за об'ємом. Отже, був порахований об'ємна вага цих посилок, тому вони так коштували так дорого. Якось там інтернет-магазин з Укрпоштою вони домовились про те, що кожному такому покупцеві буде надано якийсь спеціальний код для того, щоб отримувати знижку на наступні отримання посилок з Національного банку України. Хоча, наскільки мені відомо, ще й досі це питання ще під питанням. Отже, будемо чекати вирішення цього питання.
Це усе те, що стосується нумізматики, все того, що відбувалося останніх там 2 або 3 тижні з часу, коли ми в останній раз бачили з вами у суботу. Тепер давайте перейдемо до новин з філателії. Укрпошта оголосила про конкурс на найкращу марку та найкращий поштовий блок. Цей конкурс було оголошено ще минулого року. І на цьому тижні Укрпошта повідомила про те, яка марка та поштовий блок стали номінантами або найкращими марками 2024 року. Отже, найкращою маркою стала марка під покровом Богородиці. Автор малюнку або автор дизайну був, вибачайте, Микола Кочубей. Дуже красива марка, і вона була визнана як найкраща марка минулого року. Найкращим блоком став блок, який вийшов останнім у минулому році, і це став блок «Нова радість стала». До речі, мені цей блок так само дуже сподобався. Ну і я так розумію, або сподіваюся, що багато глядачів вже передивились мій репортаж з першого дня виходу цього поштового блоку. Також минулого тижня Укрпошта хотіла знов-таки зробити якийсь жарт, або, я не знаю, або повторити успіх першої поштової марки активної фази цього збройного конфлікту. Я спеціально не кажу це слово, яке ви знаєте, з висловом, який зробив наш президент Володимир Зеленський з одним з блогером зі Сполучених Штатів. Будапештський меморандум – це якась, ну, далі ви знаєте, що це за слово. Я спочатку цю новину, спочатку я вирішив, що це якийсь жарт, а потім виявилося, що це таки насправді Укрпошта надрукувала цю марку, але в рамках проекту «Власна марка». Маркований аркуш коштує 600 гривень, можна його ще і сьогодні замовити в інтернет-крамниці Укрпошти або поштовий маркет, як вони його називаються. Ну, у мене дуже такі подвійні почуття до цієї марки, і ви знаєте, я не знаю, ну, як на мене, це просто якась ганьба. Ну, також я вже повідомляв у своєму телеграм-каналі про те, що у четвер, 16 січня 2025 року, вийде нова марка I'm Fine. Це така художня інсталяція, яка була представлена на фестивалі Burning Man в пустелі, десь там, якщо я не помиляюсь, там Каліфорнія або Невада, Сполучених Штатів. Цей фестиваль проходить кожного року.
І це перша марка, яка вийде цього року, офіційна марка Укрпошти, яка вийде цього року. Наклад цих марок 500 тисяч примірників таких марок. На одному маркованому аркуші таких марок буде 4. Номінал цієї марки М, що дорівнює присиланню рекомендованого листа в межах України. Звісно ж, буде репортаж з цієї нагоди, який вийде або у четвер, або у п'ятницю. Подивимось. Також в інтернет-крамниці Острову Скарбів додано матеріали до виходу цієї марки. І якщо ви бажаєте отримувати конверти першого дня поштою або захочете отримати карт максимум з цією маркою, то можете відвідати і замовити його в крамниці. Ну, чим це цікаво? По-перше, в крамниці немає абонементу, за нього не треба сплачувати. І ви отримаєте усі спецпогашення, усі конверти першого дня, а також можете їх отримувати такими, які будуть присилатися поштою. Ну і стосовно цієї марки, Укрпошта не буде випускати до виходу цієї марки спеціальну листівку, а в крамниці така листівка є. І навіть є вже і карт Максимум. Отже, будь ласка, завітайте до крамниці Острову Скарбів, де ви зможете замовити відповідні матеріали до виходу наступної марки. Друзі, на сьогодні усе. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Дякую всім, хто коментує. Дякую всім, хто залишає вподобайки. До наступної зустрічі і слава Україні! До побачення, до побачення, до побачення.